Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Шостого червня журналісти відзначають своє професійне свято. І для кожного це щось особливе.
Журналістика для мене це прикольно. Журналістика для мене – це моя свобода, це спілкування, це, це великий відсоток мого, мого, мого життя. Тому що, тому що що? Вісім прийшла, вісім пішла.
Заняття, яке дозволяє мені реалізувати себе, допомагати людям в складних ситуаціях і контролювати чиновників.
Покликання, робота, реалізація себе, свого потенціалу. Ну, зрештою, це велика частина мого життя, яким я задоволена.
Для Ірини Басенко журналістика – це справді стиль життя. Ірина працює журналістом у вінницькому інтернет-виданні. Поетеса, волонтер, громадський діяч. Одна з тих, хто запускав роботу народного контролю на Вінниччині. Працювала кореспондентом телепроекту.
Для мене це було і за честь, і за можливість якось себе удосконалити. Звісно, мені от там і заклалася та ниточка, що я, я зараз займаюся розслідуваннями в більшості, і причому активним учасником багатьох подій, тобто люди звертаються по, по допомогу.
Ірина згадує свій перший сюжет, коли працювала кореспондентом народного контролю. Тоді піднімала проблему парку «Хімік».
Я пам'ятаю цей парк ще вперше, ще е, з мікрофоном народного контролю. Це був мій перший відеосюжет. І дійсно тоді, е, зараз ті самі люди мене зустрічають там, от коли вони щось пікетують чи збираються на збори, вони мене впізнають, вони говорять, що от, от це ж ви були тоді на, на зйомках на цих. І я пам'ятаю той, той перший раз, коли ми пішли в міську раду, коли нас ще ніхто там не хотів приймати, взагалі там не чули ні про яких журналістів, які можуть просто так прийти, от взяти і прийти до чиновника. Як це так? Отак от ми їх поступово привчили до того, і вони знають, що кожен раз їхній прийомний день, і завжди до них обов'язково приходить журналіст народного контролю. Вже не я, вже мої колеги почали ходити так само, але ну, це трохи дисциплінує більше їх, я так гадаю.
Ірина закохана в улюблену роботу та не раз доводиться мати справу з тими, хто вперто ігнорує свободу слова.
Ось буквально кілька днів тому я подала е, заяву до поліції про перешкоджання моїй законній діяльності журналіста, тому що з е, комунальної установи, з будинку престарілих мене просто е, виганяли, забороняли знімати мені моїй колезі так само, не давали коментарів. Ну, е, зараз е, багато таких фактів.
Живе Ірина в орендованій квартирі. Каже, для молодої журналістки власне житло – то велика мрія. Показує нам копію карти України, яку вишивали по всій країні. Ірина була організатором цієї ідеї. Живе у неї кицька, назвала Шиною в честь Майдану.
А мені сподобалась назва «Шина», тому що от щось таке майданівське, повстанське в цьому є. Ну і вона в нас така і є. А скільки їй? Два роки.
Та найбільше щастя для Ірини – донечка Катруся, яка частенько допомагає мамі у роботі.
Я знаю, заради кого я працюю. Заради того, щоб в неї було гарне майбутнє, щоб це суспільство, можливо, хоч трішечки зробити кращим, когось відучимо від корупції. А потім ми йдемо в лікарню з дитиною там до лікаря, і всі дуже добре знають, що це прийшла мама-журналіст, що до неї е, тут жодної не може бути ні корупції.
Мама мене бере завжди з собою.
І тобі цікаво дивитися, як мама працює?
Да.
Тож, незважаючи на перепони, сьогодні журналісти працюють, творять та дізнаються. А вінничани вітають усіх журналістів з професійним святом.
Я хочу пожелать уважения им со стороны э, окружающих, побольше интересной информации, правдивой информации и свободы слова.
Я вас вітаю з праздником, з таким чудовим святом. Бажаємо вам щастя і всього найкращого. В цей день треба тільки посміхатися.
Я хочу привітати всіх журналістів з професійним святом. Бажаю їм всього найкращого, міцного здоров'я, як то кажуть, це в житті найголовніше. І бажаю по житті крокувати прямо, не сходити з цієї дороги і висвітлювати інформацію об'єктивно.
Я вітаю всіх журналістів з цим святом. Бажаю, що робота, яку вони роблять, дійсно корисна для суспільства. І бажаю їм успіхів і не занадто утисків влади.
Вітаю всіх журналістів зі святом!
Євгенія Гулько, Сергій Немирівський, Народний контроль.